И всем привет, друзья! Сьогодні я записую нове відео. Да, недавно ми знімали Ice Horror Game. А в цьому відео сьогодні ми знімемо ця ігра почти похожа як Granny ну, це Granny Revamp. Да. А ще є Granny Recaptured. І це похоже як Granny Recaptured, бо її я Granny Recaptured можу зняти, бо вона тільки на комп'ютерної версії. То так. То сьогодні ми попробуємо пройти режим. Не знаю, бо ми опять в Granny повернулись. Напевно, ну, на екстримі. Да. То надіюсь, що вам понравится це відео. Ти поставиш йому лайк, підпишешся на мій канал і підпишешся на мій телеграм-канал. І на мій вторий YouTube канал, ссылка буде в описании під цим відео. А ми починаємо. Так. Тут є не тільки екстрім, а й Impossible. А от Impossible ми теж попробуємо, ну, вже в следующий час, в следующей серії. Так, угу. Все. Тепер тут. Покамість без діда, покамість без діда. Попробуємо. Угу. Да-да-да. Так. Вроде так, це можна убрать. Вроде все. Що, все? Пока без діда. А вот на Impossible тоже мы попробуем без деда, може, в следующей серии. Если пройдем в цій серії, то може в следующей серии мы с дідом попробуємо на екстримі. По Impossible я не знаю. На Impossible вона ганяє очень турбулентно. Все. А на Impossible тут оця штучка закрита.
А, кстати, на Impossible ця штучка закрита. ЛЦ на экстриме главное осторожность. Ну, понимаете, в чем суть? Ой, в чем суть экстриму? Бо на Impossible, наверное, цей. Я готов?
Мама телефон еще достала. Вот она. С косичками все.
Do you want to play hide and seek?
Так.
Дайте ему, пожалуйста. Ой, тебе есть скьюзи iPhone.
Все. Понимаете, тут аж ще і Анжела в придачу.
Так, секунду. О, нормальненький. О, давай спасибо за скьюзи там написано. И там
Бо на Impossible доволі багато. То есть цей. Багато поли скриплять. Ладно. Все, бабку призвали. Ну, на Impossible вона доволі цей. Быстрей біжить.
Тебе подойдет и скьюзи. Пожалуйста, еще выбирай, что ты хочешь. Я плачу. С карты оплачу.
Ничего.
Возьми.
Все. Тепер хай там трохи попариться. Ну тут, бачите, решетка замкнена. Опять 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ну, я, в принципі, не знаю спочатку, яким способом збігати. Ой, тю. Ой, я думав, що тут бабка.
Так, бо я, в принципі, не знаю, ще яким способом збігати. Ну, як ви думаєте? Через машину чи через Анжелу, чи через цей? Ну, давайте, наверное, через бібійку. Ну, давайте зразу це відкриваємо. Угу. 15, 14, 13, 12, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. Попарили, хай попариться трошечки. Бабуля наша. Красотуля. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ну, бабка, ну тут, а на Impossible всього дається, ця, щоб вона проснулася всього 7 секунд і 5, ну, 7 секунд з половиною. І це. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ну все, вспіли, в принципі. Ой.